З дві тисячі двадцять другого року Іспанія стала одним із основних напрямків для українців, які шукали притулку. Країна пропонує спрощену легалізацію, соціальну підтримку та сприятливе середовище для інтеграції. Українці отримують доступ до безкоштовної медицини, освіти для дітей, фінансової допомоги, права на роботу без додаткових дозволів, житлових програм та психологічної підтримки. Спрощено процедуру отк-, отримання виду на жительство, відкриття банківських рахунків, оренди житла та влаштування дітей до різних освітніх установ. Статус тимчасового захисту наразі продовжено до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також для українців доступні різні адаптаційні програми та курси іспанської мови. Статус та процедури можуть змінюватися в залежності від рішень Є С та іспанського уряду. Регулярно перевіряйте оновлення на офіційних сайтах та консультуйтеся з імміграційними юристами.